Привіт! Я Roman Segin, засновник консалтингової компанії Hello Poland, і я розкажу, чому вам варто відкрити бізнес саме в Польщі. Підпишіться, щоб бути в курсі важливої інформації. Останні кілька років українські компанії прагнуть виходити на ринки Західної Європи. Особливо ця тема набула актуальності у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабної війни. Більшість вважає найперспективнішою для розвитку свого бізнесу Польща. Саме на такий вибір впливає декілька важливих причин. Перша – це географічне розташування. Польща – центральна європейська країна з добре розвинутими логістичними транзитними системами, які тісно з'єднані з Україною та країнами Західної Європи. Це відкриває можливість для розвитку різних напрямків бізнесу. Тому саме через територію Польщі проходить багато вантажопотоків. Друга причина – це відсутність мовного бар'єру. Українська та польська мови мають дуже багато схожих по змісту та вимові слів. Тому навіть не спілкуючись польською, власник українського бізнесу зможе швидко порозумітися з контрагентами та партнерами в Польщі, а згодом вивчити та вільно спілкуватися мовою цієї країни. Третій важливий фактор для відкриття фірми в Польщі – спрощені умови для відкриття іноземного бізнесу. Для того, щоб зареєструвати бізнес у Польщі, іноземному підприємцю не потрібно виконувати ряд бюрократичних вимог. Достатньо лише мати при собі закордонний паспорт. Також для іноземців доступна дистанційна форма реєстрації, тобто зареєструвати компанію можна повністю віддалено. Засновнику чи власнику бізнесу для цього не обов'язково знаходитись на території Польщі. Четверте – вільний доступ до ринку країн Євросоюзу. Зареєстрований в Польщі бізнес дозволяє отримати доступ не тільки до внутрішнього ринку країни – тридцять вісім мільйонів споживачів, а й до ринку Європи – приблизно п'ятсот мільйонів споживачів. П'ята причина – це податкова система. Польський уряд виступає за підтримку малого та середнього бізнесу, тому податкове навантаження в Польщі значно нижче в порівнянні з іншими країнами Євросоюзу. Податок на прибуток ЦІТ для малого бізнесу з оборотом до двох мільйонів євро в рік становить всього дев'ять відсотків, а для середнього дев'ятнадцять відсотків. Крім цих податків, можна також користуватися спрощеною системою, яка називається естонський ЦІТ. Тобто ви будете платити нуль відсотків податку на прибуток, а виплачуватимете податок лише тоді, коли будете сплачувати дивіденди. Єдиною вимогою на сьогоднішній день для цього є мати трьох або більше працівників, котрі будуть працювати в вашій компанії, що буде показувати, що ви реінвестуєте прибутки у розвиток польської економіки. Нагадую, що варто підписатись на наш канал. Тут завжди експертний контент про бізнес в Польщі. Йдемо далі. Шоста причина – це низькі витрати на утримання бізнесу. Вартість утримання фірми в Польщі мінімальна в порівнянні з іншими країнами Є С. Оренда віртуального офісу в рік доступна від трьохсот євро. Також можна скористатися послугами бухгалтерського супроводу підприємства, які коштують теж відносно недорого – від ста євро щомісячно.
Ну і сьома причина – власники бізнесу можуть легально працевлаштувати іноземців в новостворену польську фірму, отримавши необхідні дозвіли не тільки в стаціонарному режимі, але й дистанційно. В політиці працевлаштування Польща дотримується такого ліберального режиму, якого немає в жодній європейській юрисдикції. Також варто зазначити, що саме польський ринок найбільш адаптований до українського бізнесу. Щороку кількість фірм, відкритих в Польщі українцями, тільки збільшується. Для них вже працюють на ринку україномовні сервіси, які допомагають вдало розвивати український бізнес на території Польщі. Якщо ви прагнете розширити свій бізнес, Польща – чудовий вибір. Завдяки своєму центральному розташуванню в Європі вона забезпечує легкий доступ до ринку Є С. Крім того, Польща пропонує сприятливе бізнес-середовище з низькими операційними витратами та кваліфікованою робочою силою. Уряд підтримує підприємців, надаючи різноманітні стимули для нових компаній. Дозвольте Hello Poland провести вас через цей процес створення чи релокації вашого бізнесу в Польщі. Зв'яжіться з нами, і ми розкажемо, як вашому бізнесу розширити свою діяльність у Польщі та скористатися цими перевагами. Під відео є посилання на сайт та соцмережі та контакти. Також залишайте свої питання в коментарях. Всього найкращого!